Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. Я запрошую вас в Музей авіації та космонавтики в Полтаві.
Це от будівля нашого музею. Це найстаріша цегляна цивільна споруда Полтави. Це була пожежна частина, можна подивитися історичну довідку. Був споруджений пам'ятний знак Юрію Кондратюку. Розповідаємо всесвітню історію космонавтики через постасі, пов'язані з Полтавщиною.
У цих шести кімнатах вміщено плеяда людей, українців, полтавців, які зробили, кажучи мовою космосу і авіації, величезний всесвітній внесок для того, щоб сьогодні були супутники, ракетоносії, космічні технології. Кожен із них титан, глиба, велич і дуже видатні, величезні люди в своїх теоріях і в своїй практиці. Валентин Петрович Глушко. В Радянському Союзі було 22 генеральних конструктори. Академік Глушко був крайнім. Ще космічний корабель в листопаді 88 року «Буран» радянський, 110-тонна машинерія величезна злітала, і невдовзі Глушко через рік помер. Після нього вже Роскосмос і все інше. Але він був крайній в історії. Але за кількістю робіт, розробок, технологій, двигунів і всього, що стосується космосу, Валентин Петрович Глушко – це набагато титанічніша людина, тому що все, що літало від Корольова і літало до розпаду Радянського Союзу, все літало майже 90% на двигунах лише однієї людини. Двигуни, двигуни, Глушко, Глушко, Глушко. І, звичайно, що Глушко до нас звернувся з проханням у 87-му році збудувати музей Юрія Кондратюка. Хвиля пішла після 69-го року, американці злітали на місяць, і тому, коли було, скажімо так, документ, що давайте будемо відкривати, давайте будемо, але ми ще мало що знаємо. Тоді були, згадали 60-ті роки, коли були графологічні експертизи, вже було все встановлено, але широка маса мало що знала. І так було створено відділ, який займався, скажімо, люди, які оце почали пошуки по всьому Радянському Союзу, все, що де могли знати про Кондратюка. В результаті, аж замість того, щоб відкритися осінь 1982 року, музей відкрився осінь 2001 року. Найперший наш найунікальніший, мабуть, експонат, який ми цінуємо, пропонуємо про нього дізнатися, це перший штучний супутник Землі. Тіло збудоване людьми для того, щоб прокласти, протоптати стежечку в космос. У Дніпрі на замовлення Сергія Павловича Корольова, першого генерального конструктора, їх було зроблено кілька штук. Привезли, Сергій Павлович вибрав, сказав, полетить оцей. І той, який він обрав, відправився 4 жовтня 57-го року в космос. Чому круглий?
Дуже просто. Прекрасна аеродинаміка, легко робити і дуже зручно розмістити там ту невелику апаратуру, яка в ньому міститься. Одна секунда, 8 кілометрів, на 315-й секунді ракета-носій відпадає, згорає, і на висоту 900 кілометрів, оце 84 кілограмову кулю. Все, ракета закинула, і скільки? Година 36 хвилин, оце знадобилося для того, щоб зробити 1400 обертів навколо Землі 92 доби. Потім впав і згорів. НАСА, космічний центр Кеннеді, сувенірна продукція привезена для нас. Найвідоміша багаторічна, десятирічна програма «Шаттл», яка з 12 квітня 1981 року діяла. Ну і, звичайно, серед подарунків, як на мене, дуже найцінніший Аполлон 11, який поніс людей на місяць. Одна секунда, 15 тонн пального. Оце скільки ракета колосальних розмірів. Вернер фон Браун, конструктор німецький, траєкторія Юрія Кондратюка, ракета американська, весь цей альянс, і люди полетіли на місяць. Тому, коли нам привезли ці подаруночки з космічного центру Кеннеді, ми, звичайно, були дуже у захваті і, скажімо так, відверто дякували. Перші ровери радянські на місяці з шасі і підвіски Харківського велосипедного завода – це все Іван Микитович Францевич. Найбільший в Європі броварський завод порошкової металургії на 8 тисяч людей – це все Іван Микитович Францевич. Пам'ятник стоїть у нас у Полтаві. Два найкрутіших матеріалознавця в Радянському Союзі. Глобус Землі для того, щоб ми змогли показувати всі ракетно-космічні центри, які сьогодні існують на планеті. Їх було більше 30, зараз залишилося 24. Китай, як я сказав, Індія і Сполучені Штати Америки найголовніші, трішки менші Ізраїль, Франція, Південна Корея, Японія і Італія. Це ті країни, які більше чи менше займаються на сьогодні космічними дослідами. Космодром Пальмахім, Ізраїль, єдині, хто літають проти обертання Землі. Тому що Ізраїль же воює з 48 року. І він витрачає ресурси, щоб у нього перші ступені падали в Середземне море. Бо якщо ще він із космоса буде щось падати на мусульман, вони ще будуть півстоліття воювати. Тому Ізраїль свою ракету «Шавіт» проти обертання Землі. У 2003-му почала Україна, якщо мені пам'ять не зраджує, будувати єдиний наш космодром в Бразилії, Алкантра. Почали, туди вгухали мільйони, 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 но росіяни сказали: бразильці, ми вас візьмемо в космос. І Бразилія сказала: ми не хочемо з Україною, ми будемо з Росією. А тепер будуємо на узбережжі Атлантичного океану, космодром називається Нова Шотландія. Спільний і єдиний проект Української космічної агенції з Канадою. На 100% комерційний космодром. Ну, зараз будують. В 2023 році залили перший бетон.